Всім привіт, друзі! З вами Arsen. Сьогодні ми граємо у гру Клон Бравл Старса. Як ви бачите, у мене 5000 кубків. І майстер Ліга. І сьогодні ми маємо два пити Мортіса до золото 3. Ось я ніч не забирав спеціально для відео. Ну, я вам покажу момент, коли у мене буде вже 30-й ранг. 30-й ранг є. Покажу. Ну, я не знаю, коли вже буду лапати золото 2, та мені ся мало лишить. Кстати, хлопці, я забув вам вже іще показати, які у мене вже є ранги. У мене Шелі на максимальному рангу. Новенький бравлер Лумі. І ми сьогодні маємо апнути на максимальний ранг Мортіса, Драко. Цього чувачка я забув, як його звуть. І ще Спайка. Так, у нас уже 35-й ранг. У мене 40-й ранг. Так, 800 очків. Я думаю, що це вже дуже швидко можемо напати. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. За те, що я так апаю і що я монтирую. Кстати, у нас нині буде легендарний стардроп, тож ви додивляйте до кінця. І ще ми будемо відкривати Бравл Пас теж. Так. Єс, золото 2 на Мортісу. Ми будемо, кстати, ще і СС забрати. Титули. 45-й ранг. 46-й ранг. 48-й ранг. 49-й ранг. 50-й ранг. Ну, перший максимальний ранг на Мортісу вже в нас є. Ну, нам треба 2500.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал, ми тут вже доапуємо. Ми ще відкриємо нині ящик за такі трофеї. О, последня катка. І єс. Так, сундук. Скін на Ель Примо і іконка. Кстати, хто знає, тот знає, що я колекціоную іконка. Та забираємо призи. Без цього дорога, плюс сотка кредитів, плюс 2000 монет, плюс кредитів, плюс новий бравлер Френк. Френкенштейн. І іконка. І титул. Ну, коротше. Мортіс у нас є на максимальці. Переходимо до Драко. Кстати, укачаємо його. Так, ну погнали. Ап. Покажу момент, коли у мене вже буде серебро 1. Серебро 1 на базу. Покажу момент, коли вже буде серебро 2. Кстати, ось такий у мене профіль на даний момент. Серебро 2. Покажу момент, коли вже буде серебро 3. Серебро 3. Зірте прикол. Послідня катка на 8000 кубків. Ми вже встигли за цей ролик апнути 8000 кубків і 2. Добиваю. Золото 1. Яка класна іконка буде в мене. Покажу, коли вже буде золото. Я безумно покладу цю іконку, що від Драко собі на основу. 40-й ранок. Підписники, плани ся поміняв. Я долапаю Драко. І все. Кстати, дуже класна іконка. Кстати, ось такий вже у мене аккаунт професіональний. А я потратив кілька за свою ігру крапсів. Ну, коротше, я погнав далі. 50-й ранг. Максимальний ранг на Драко є.
Ну, ще, я думаю, нині доапнемо 10 тисяч кубків. Ми сесю всю, сесе все, що я нафармив, із Драко ми заберемо, із Бравл Паса, і ще з наград на путі до слави. Посліднє. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. Єс. Ну, погнав всю халяву забирати. Так, Драко. Кстати, якщо на цьому відео набере 100 переглядів, я зніму другу частину. Так, замість цього челика ми міняємо на цього. Отакий у мене аккаунт. Тепер йдемо всю халяву забирати. Так. Опа. У мене дуже. Ну, добре, доапаю, то ти вже кубки. Так, доапав, пішов відкриємо. У, на Драко. Тепер пішло саме файно забрати Бравл Пас. Легендарні стардропи ми лишимо на самий кінець.
Epic.
У, іконка. Я колекціоную іконки, кстати ж.
Mythic.
Так, очко сили. Очко сили нам треба і монети теж. Для того, аби вкачати бравлерів. І Новый бравлер Мейси. И самое вкусное. Бібі. У мене на Бібі є два скіни. Зараз я вам їх покажу. Так. Бібі. У мене на неї є много скінів. Ну, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був я, Arsen. І всім пока-пока.